Всім привіт! Я рада бачити всіх на своєму каналі. Ми вже прокинулись о першій годині. Зараз трошки зібралися і вже будемо їсти. Будемо їсти бутербродики, пірожочки, пити каву. Ось така у нас кава з цим, з шоколадом. Зараз треба відкрити шоколад, висипати. Так, я п'ю каву. Один, одна нога в чобіту, друга без. Бодя доїдав бутерброд, я вже своє з'їла, він робив. Сидю, п'ю каву, і в мене так очі закриваються. Я така якась сонна, така.
Ого, сорок два. Це вже день пройде.
Я складаю такі чіпсики. Та я думаю, всі знають, та, а, такі вафляні, якісь смачненькі. Будемо їсти в дорозі. Крекери, пюрешка. Оце треба постаратися закрити. Зараз з вами попробую. Оп, може, в мене і вийде. Хто не дивився минулий влог, я вас запрошую подивитися. О, і зараз ми знаходимось на Львівському вокзалі. Ми сюди приїхали вчора і залишилися тут в кімнаті відпочинку, типу номерів. В принципі, ну, непогано. Просто, знаєте, а, така дуже вагома перевага — це те, що е, на вокзалі разом з е, виходить номер, знаходиться на першій пероні Львівського вокзалу. І ти вже тут знаходишся, тут якби відпочиваєш, тут і душ є. Ну, я в минулому влозі показувала. О. І ти звідси потім можеш піти на потяг, в яку тобі буде зручно годину. Ну, звісно, виселення до дванадцятої, заселення після дванадцятої. Але просто якщо в тебе в ніч, як у нас потяг сьогодні в ніч, в два, два сорок п'ять чи сорок сім, отак от, то це дуже зручно.
Тим, що ми тут, на місці, ми звідси можемо просто взяти, спуститися, і ми вже будемо на вокзалі. От, ми в одному цьому приміщенні. Да? І мені спочатку казалося, що нам буде мішати, ой, нам будуть заважати потяги. Ось дивіться, бачите, з вікна, який у нас вид, що нам будуть вони мішати. Ну, взагалі, взагалі не мішало, не відволікало. А, нормально було. Зараз я хочу протерти, вам нічого не видно. Протерти стіл вологою серветкою.
Бабулечка, я на рецепторі скажу, що ресепшені.
Що?
Кажу, бабулечка, ти на ресепшені скажеш, що що тут оставили пирожки.
Та може давай віддамо їй. Так.
Та ні, просто скажемо, вони все одно буде номер перевіряти. Що все там оставили.
Ну, добре.
Що що?
Добре.
Там, скажем, в пакеті на это.
Да, пиріжочки ми не всі не доїли, ми просто не змогли ніяк. Такі от справи. Я виглядаю замучено.
Підбереться, їдемо вже ну його в баню.
Та нормально.
На дорогу лучше не надо.
Да, нормально.
А я в туалет сходжу на дорогу.
Я теж хочу в туалет зараз ще сходити. У мене чи голова болить, я не знаю, не знаю. Чи то я від хвилювань так себе почуваю. Ой. Так, ну все, такий от у нас номерочок. Зараз будемо вже видвигатися. Я зараз теж сходжу в туалет і будемо йти. Ми вже сидимо тут біля третьої перони. Нам на четверту треба. Наш потяг відправляється в прибуває в сорок чотири хвилини, яка за дев'ята шість. І чекаємо тепер.
Стоїть п'ять хвилин.
Стоїть п'ять хвилин, да, тут наші валізи, якраз два місця рядом було. А, і ми сидимо буквально зараз хвилин десять-п'ятнадцять і будемо виходити вже на перон, підніматися. Так що, отакі от справи, сидимо. Трішки є хвилювання, але нічого, все буде хорошо, все пройде чудово. Ми зараз вже стоїмо тут десь на пероні. Не знаємо, ага, куди прибуває наш... Ні, потяг, але на цю перону, не знаємо, куди і звідки йде. Вже має прибути наш потяг. Ми перейшли трохи до західної сторони вокзалу, начебто звідси буде йти нумерація вагонів, бо у нас третій вагон.
Стоїмо. Поки що вже десь хвилин десять, п'ятнадцять. Стоїмо, чекаємо, не знаю. Потім буду ділитися з вами своїми враженнями. Трошки залишилось. Де він мій Перемишль? Ось ти пропустив. Ось.
Ти шо сюкаєш?
Йом, коротше, небагато осталось.
Ти ту карту.
А. Ну що, ми в Перемишлі. Все, все пройшли. Тут нічого не знімаю, багато людей. Скоро йдемо далі на електричку. Ми вже сіли. Взагалі у нас е, стоячі місця, але е, поки є місця, можна сидіти. Коли люди прийдуть на ці місця, то треба буде встати. Так що сидимо. Ой, там. Дивіться, яка красота. Дуже красиво. Їдемо. І у нас отам он речі і наші чемодани. Ми тут лише з куртками і з ноутбуком. А, аби, якщо хтось прийде, бистренько встати і піти на своє місце, бо в нас немає місця. Мій перекус. Ми вже їдемо до Вінглінца. Потім розкажу, як, як все було. Я буду зараз їсти. Ну, можна нас привітати. У нас перша закупка. Тут в Бєдронці. І зараз будемо йти шукати картопельку, земняки.
Кого?
Картоплю. Десь має бути тут.
Так, це просто.
М-м-
Тут ще.
Отам, можливо.
Овочі.
Великий такий магазин, вибір великий. Давай обійдемо сюди.
Ага.
Зараз знайдемо, що нам треба. Ось така от картопля. п'ять дев'яносто дев'ять е, за кілограм.
Може трохи якийсь.
Начебто. Кошик наповнюється. Тепер ми шукаємо хлібчик.
Хлібчик надо.
Так, да, треба. Он, диви, є нарізний.
Да.
Воно далі трішки. Оп-оп. Проходимо. О, диви. За штуку. три тридцять п'ять.
Великий.
Угу. Є отакий три сімдесят п'ять.
Не, ось сюди, шість вісімсот.
Є ось у два сімдесят вісім.
Дай. Ти дивися, може під низом пишеться. чотириста грамів за вісімсот.
Зараз розберемось.
Так.
Розібралися з хлібом. А це що?
Надо ще цибульку, наверное. Ми ж не будемо картошку так просто.
Ну да, ми зараз повернемось. Ми тут ходимо, просто дивимось. А, водичка нам треба. Без газу.
Ось тобі.
Чуєш?
Водичка.
Водичка. А є такі великі паки? Ну, нам для того, щоб пити, і щоб...
Пак води хочеш?
Ну да.
А, ось трохи далі.
Так, ось таку водичку взяли, там два йогурта, картопля, м'ясо.
Ну, ще це було.
Ем, і зараз подивимось якийсь сік, можливо, візьмемо.
А що у нас там яблуко і м'ята.
Який?
Тут такого вже нема, чи що?
Да. Треба подивитися. Давай. Зараз покажу вам рум-тур, а потім розкажу всі деталі. А тут ми заходимо, Бодя зараз знімає. Тут ми заходимо. У нас така тумбочка, телевізор, шафа, наші чемоданчики. Тут наша кроватка. Дивіться. Столик, чайничок міні такий і ванна кімната. Проходьте. Госпожа пані. Так. Такий душик. Тут я, яка вже третій день не купана, не милана. Оба, там Бодя зняв вже футболочку, бо жарко. Отак от я виглядаю. Ми дуже заморились. І зараз покажу вам ось водичка ми взяли. Чистеньку, так я тебе не знімаю. Якщо що. А, і отакий.
Диви, який чайничок, все як положено.
І отакий от у нас вид з вікна.
Ліс сосновий, чи який він там. Дивіться, як, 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 як це вайбово. Просто там костерчик і ця машинка отак от.
Додому на колес.
Да, дом на колес. Отак у нас тут уже включено е, отоплення, тобто в кімнаті дуже тепло. А, але відкрили трошки провітряти, щоб саме свіже повітря зайшло. А, він ще й нам по снікерсу взяв.
Не тільки по снікерсу, ще й по Марсу.
Блін, оце ось я не знаю, це треба нести в холодильник.
Наверное, да.
Бо це таке, що пропаде. Йогурти можна тут оставити, ми їх з'їмо.
Угу.
Там у нас трошки картопельки, трошки морковки, е- цибулька, каша, паровки. Така от у нас розпаковочка. В Бідрюнки купили е, ось такі от карточки. Ой, а, там не видно було, бо там номер телефону. Ось такі, не знаю, як правильно він читається. І так, що тут? Десь має бути, ага, ось що, українською. Зареєструйте свій актовий номер, щоб це ти можеш зробити це самостійно у додатку Мой ТБ Mobile в творчих. Ось, бачите, я звідси читаю, зараз прочитаю. Як чудово починаються ось так ранки. Я не знаю, це новий влог чи продовження старого. Просто фантастично. Вночі, звісно, мені було дуже-дуже спекотно. Дуже. Якщо чесно, краще був би інтернет тут, <laughs> аніж так спекотно. Так, я хочу зараз зробити нам чайочок або кофійочок. У нас такі є стакани. О, бачите. Стаканчики. Тут наші речі.
Все. Богато пише.
Да? Щось печатає? А, так, кава. Ти будеш каву чи чай?
А там кава есть.
Угу, да, у мене ніяк не дійдуть Руки, щоб вам все розповісти, все точно розкласти всі карти, як воно є, все. Просто я хочу сісти на якомусь такому красивому виді, взяти там чашечку чая і все розказати. Хочеться мені так красиво. Але знаєте що? Я все рівно все розкажу. І через те, що у нас проблеми з інтернетом, я планувала спочатку виставити влоги, а потім сторіс, а тепер думаю виставляти сторіс, а потім влоги. Ну, коротше, буду робити каву. Зараз буду фарбувати свої бровки, малюватись з таким видом. Ну і Бодя там зайняв ванну кімнату. Да, десь. Тому я вирішила, що а чому б і ні? Чого б і не нафарбуватися тут, якщо я взяла з собою дзеркало? Буде ще краще. Я привела себе в порядок. Відчуваю себе просто людиною сьогодні. Мої нові кросівочки одягну сьогодні. Зараз Бодя також вже перевдягну. Все виглядає також уже нормально, хорошенько, чистенько. Ми тепер е, обоє чистенькі.
Обоє рябоє.
І це я також беру з собою. У мене тут ціла торбинка всього, що треба. Така моя сумочка.
Ціла торбинка всього, що треба, і всього, що не треба.
Да, я надухалася, і тут дуже зараз спекотно, дуже жарко і аж погано. Я хочу зараз ще водички попити. Оп-оп-оп. Зараз вирушаємо на дуже цікаву подію.
Цікаву подію. Але то, в принципі, да.
Ну, цікаво.
Блін, один, а де ще водичка? А, а. Блін, може перелить? Як ти думаєш? Та ну да.
Та допиваєш.
Ну, зараз доп'ю і перелью воду, нам, нам машина буде щось з собою взяти.
А куди ми його візьмемо? У руки?
Я портфель візьму.
А, ти портфель береш? Так чого я тоді все тоді собі пхну?
Угу.
Zmienia faktu, że wiesz, że, że przeprasza się wprost, a nie jakoś tam.